10 хвилин вашого часу, і ліниві хачапурі наші готові. На сніданок чи перекус. Всім рекомендую. Дуже-дуже смачно і легко. Беремо 2 яйця, розбиваємо в миску, дрібку солі і розколочуємо трішки вилочкою. Далі беремо 400 мл жирного кефіру. Я беру жирний, а ви як забажаєте. Виливаємо до яєць. І сюди додаємо 1 чайну ложку соди, звичайної соди. Добре розмішуємо. Сюди до кефіру всипаємо борошно. Піде приблизно 300 грамів, але дивіться самі. Нам потрібно, щоб тісто було трошки густіше, чим на оладки. Головне, не переборщіть. Потрошку всипайте і розмішуйте. Тісто готове, ось таке воно вийшло густеньке. Далі сюди всипаємо 200 грамів твердого потертого сиру. Можна взяти і моцарелу, і сулугуні, що забажаєте. І гарно перемішуємо. Сковорідку ставимо на середній огонь, змазуємо рослинною олією і даємо їй трішки нагрітися. Сковородка нагрілася, викладаємо наше тісто. В товщину воно має бути приблизно 1 см, можна трошки менше. Розрівнюємо по всій сковородочці. Нагадую, що вогонь має бути середнім. І накриваємо кришкою. З однієї сторони смажимо приблизно 3 хвилиночки, з іншої десь півтори. Ну ось я перевернула. З однієї сторони мажемо вершковим маслом, потім перевернемо на цю сторону на тарілочку і помажемо вершковим маслом з іншої сторони. Так буде смачніше. Аромат неймовірний, обов'язково приготуйте.